Всім привіт! Дуже багато відео є на каналі, як мурувати під нитку, але немає жодного, як вимурувати кути для того, щоб пізніше під нитку цю мурувати. Тож в цьому відео я постараюся це детально пояснити. Звичайно ж, показувати це буду без першого ряду. Перший ряд у нас вже виставлений, тому що геометрію кімнат виставляли наперед. Щоб почати робити любу стіну під нитку, нам потрібно перший раз вивести край, саме крайню точку. На даній стіні це виходить ось тут. Потрібно зробити трикутник. Подібно ми робили цю стіну, ми вимуровували перший раз трикутник тут, пізніше це вимуровувалося трикутником, середина закидалася по нитці. Ще такий маленький лайфхак, коли піните, піньте вже коли ви завершили стіну, тому що інакше ви будете цілі в піні. Тож це робиться в останню чергу. Що ж нам потрібно, щоб вимурувати цей кут? Перше, це клей. Клей має бути для мурування, тому що робимо ми підшліфовані блоки, тож муруємо на мінімальний шар клею. Крім цього, потрібен інструмент. На каналі є відео, який інструмент потрібний для муровки, так що якщо потрібно знати наперед, який інструмент вам потрібен, подивіться цей ролик. Починаємо ми із вимірювання. Вимірюємо повністю цілу стіну. Стіна у нас має до краю 253 см. Один блок має 50 см, разом з тим, що він заходить у паз. Це означає, що ця стіна повністю буде складатися з цілих блоків без 3 см. Тож, нам потрібно вирахувати так кінець блока, щоб у нас був перехват блоків бажано наполовину. Коли ми вирахували той блок, який нам потрібен, а ми його ось тут вже вирахували, так як в нас на будові блоків багато і в нас завжди лишаються ось такі двадцятки, ми використовуємо двадцятки, тому що в кінці потрібно би було все одно різати новий блок через ті 2 см. Тож ми використовуємо двадцятки так, щоб використати лишні блоки, які є на будові розкидані, а пізніше буде просто одна дорізка в самому кінці. Тож починаємо наносити клей. Клей можна наносити як мастірком, так і можна наносити валиком. Но я наношу мастірком. Також промащуємо стіну. Вибиваємо спеціальний ровець на блоку для ось таких желізних плішок. Вони будуть кріпити наші дві стіни. Вони даються кожен другий ряд. Коли їх вибили, ставимо. Стіну завжди рівняємо за однією стороною. Так як тут йдуть труби незручно, я буду рівняти по цій стороні. Виставляємо блок по рівню і зразу ж пробиваємо діагональ, так, щоб у нас не було по блоці зазорів. Коли вирівняли, ще раз перепровіряємо. Добре, рівно. Тепер Щоб вдарити добре цю железячку, ми її згинаємо там, де нам зручно. Но наступний згин ми вже відміряємо тут. Ми бачимо, що у нас рубець пробитий до цього моменту, значить, ми загинати бляшку будемо тут. Так, щоб її по 150 разів не загинати. Тепер вона підходить. І коли ми вже її поставили, в самому кінці ми сверлимо дирку. Також так буде легше нам попасти, якщо вона зразу стоїть виставлена. Ну і, звичайно ж, дюбель шестірка. Готово. Тепер, щоб продовжити, ми маємо тут додати ще один цілий блок, бо інакше ми не зможемо йти вверх. Додаємо блок, виставляємо його довшим рівнем по діагоналі. Рівень є, тут добрий. Тепер ми можемо продовжувати вверх. Промащуємо клей, промащуємо стіну і даємо заготовлені блоки. Також дуже важливо, блоки йдуть дуже нерівні. Якщо взяти васервагу, навіть оцей блок, який врізаний, він не йде ідеально рівний. Блядь, це йде ідеально рівний, сука. Візьмемо такий блок. Блядь, цей теж йде рівний. Чи ні? О, тут всередині, виходить, у нас яма по блоці. Тут буде дуже великий горб. Є блоки ще, ще більш криві. Ну що я роблю в таких випадках? Оце місце, де яма всередині, я ставлю до тієї сторони, де виставляю васервагу. Живіт я завжди ставлю на ту сторону, яку я виставляти не буду. Коли ви виставляєте тут, ви можете двома точками відбитися, а тут тільки однією. Тож, якщо ви тут приставите рівень, то ви не будете знати, чи у вас добре йде блок, чи погано. Знову виставляємо рівень, зразу ж виставляємо діагональ. Також провіряємо цей блок. Кожен блок має торкатися до рівня. Можуть бути певні похибки, але вони вже редаговуються пізніше молоточком, коли ви кинете нитку. Якщо десь щось буде трошки нерівно, так як самі блоки, повторюся, йдуть нерівні. Знову виставляємо по рівню, тепер вже нам потрібен більший рівень. Виставляю я так до восьмого ряду, тому що це той ряд, який я можу ставити із землі, і мені не потрібна рештовка. І так само кожен раз, коли ми виставили кожен блок вище, провіряємо весь час діагоналі, тому що по діагоналі стіна має сходитися. Ну, це також за умови, що перший ряд рівний, тому що якщо перший ряд має вигин, тоді ви трішки це закривите, але пізніше, коли будете кидати нитку, ви це все підправите, так як у вас саме головне, що тут йде рівень. Якщо тут йде добрий рівень, це означає, що все буде у вас добре і рівно.
Кожен блок перевіряємо рівнем, чи він сходиться. Цей вже не дуже сходиться, тож ми його трошки підсунемо. Якщо сумніваєтеся, краще, щоб блок трішки мав зазора між васервагою, ніж її відпирав, тому що яма вам не буде мішати, вам буде мішати в нитці горб. Останній блок я провіряти діагоналлю не буду, тому що він провіряється, коли вже виженемо два наступних ряда. Та як зараз його добре провірити не можеш, тому що не поставиш так васервагу, щоб його виставити. Ми не виставимо його кінець. Тож ми його ставимо так на око і тоді кидаємо зразу наступний блок вище. Його також по діагоналі не будемо виставляти, доки не кинемо саме верхній блок. Так. Тепер дюбелимо верхній блок. Тепер можна провірити нашу діагональ, коли ми це все виставили. Діагональ майже добра, тільки тут можна трішки підправити. Все добре. Тепер, щоб дойти до восьмого ряду, нам знов потрібно повторити те саме, потрібно повністю додати ще один блок, щоб це догнати до самої гори. Кожен блок не забуваємо перевіряти. Для цього я вже використовую ладь, тому що вона йде підходящої мені довжини. Те саме повторюємо. Зараз ці два блоки вже виставляти по діагоналях не буду. Виставлю їх аж коли буде верхній, тому що це буде лишня робота. Виставляємо їх тільки так, для ока. Найлегше це виставляти так, що приложуєте палець тут, тут. Якщо немає горбиків, якщо воно вийшло добре, це значить воно плюс-мінус стоїть рівно. Після чого вже васервагою це дорівняєте.
Отак клей бажано підчищати, бо якщо ви лишаєте, тут клею не має бути, тому що пізніше вам зазубує стіна. Тож має бути все гладенько. Рівень у нас повністю вийшов добре. Перевіряємо діагональ. Діагональ у нас тільки не вийшла під верхом, але ми її повернемо. Дуже легко. Тепер діагональ у нас готова. Перепровіряємо себе рівнем. Тепер, так як нам потрібно продовжувати нашу роботу, ми можемо підпінити, але тільки підпінюємо з цієї сторони, з якої ми не будемо працювати. Тому що піна прихватить трошки швидше, ніж клей. І стіною можна буде швидше працювати, коли ось так пропіните. І не будеш цілий вимащений в піні. Тож так воно робиться. Після чого, якби десь була далі стіна, ми би вимурували ще один такий трикутник, кидали нитку, і все би було акуратно рівненько. Головне, потрібно знати, що кожен блок є кривий, тож потрібно до кінця робити під нитку. Може бути таке, що на першому рядові, якщо ви під нитку зробили, вам буде виглядати так, що немає рівню. Но проте, коли ви вимуруєте цілу стіну догори, то рівень появиться. Тож такі діла. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!